26 травня російська ракета влучила у один із медзакладів міста Дніпро. Побачивши на подвір'ї кількох скривавлених постраждалих, Василь допоміг відвести їх подалі від будівлі та передав медикам.
Ми їх взяли на руки, бо вони нічого не бачили, йти не могли. І якраз моментально в цей момент вже і швидкі приїхали. Прямо з рук в нас вихоплювали поранених.
Далі став шукати людей на поверхах поліклініки. На третьому поверсі Василь разом з небайдужими відшукав чоловіка.
Він був засипаний будівельним сміттям, але не могли витягнути, бо ноги були йому затиснені фрагментом стіни. Витягнули цього лікаря, слава Богу, врятували.
Врятованим виявився лікар-психіатр.
Зробили хвилину тиші, я вже чую, сама конструкція почала хрустіти. Тоді в цей момент якась така була мобілізація, зібраність, і страху якогось не було. Це потім вже якесь було таке усвідомлення, що можна було це, але в мене якісь, видно, хороші янголи-охоронці. Коли я побачив вже скривавлених людей, в мене вже не було ніякого вибору. Треба було просто допомогти.